Найпростіший спосіб отримати інформацію про наявні виконавчі провадження – це скористатись автоматизованою системою. Надаємо коротку інструкцію з використання, а посилання залишаємо в описі. Система доступна для роботи в загальному режимі або ж здатна надати доступ для сторін виконавчого провадження. Якщо ви не маєте постанови про відкриття виконавчого провадження, то зможете скористатися лише загальним пошуком. Сторінка розділена на дві частини: одна для даних боржника, інша – стягувача. Заповнювати все не обов'язково. У випадку наявності щодо вас виконавчих проваджень з'явиться таблиця з даними про сторін такого виконавчого провадження, номер виконавчого провадження, дату відкриття та стан виконавчого провадження, а також реквізити та контакти виконавчої служби. Якщо ж ви маєте постанову про відкриття виконавчого провадження, то можете скористатись розділом «Доступ сторін». Тут необхідно ввести номер виконавчого провадження та ідентифікатор доступу. Він зазначений в кінці постанови про відкриття виконавчого провадження. За таким пошуком ви отримаєте доступ до всіх документів по вашому виконавчому провадженню. Якщо необхідна більш детальна інформація щодо вашого виконавчого провадження, рекомендуємо звернутися до виконавчої служби, в якому таке виконавче провадження було.